Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 додати 6 дорівнює, 6 відняти 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сіник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сіник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 додати 6 буде 12, 12 відняти 6 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.